Це павук, солом'яна прикраса оберіг. Вишили цього павука біля печі, щоб повітря, яке виходить із печі тепле, і повітря, яке виходить з вулиці, воно там пересікалося і створювало потік повітря, і павук обертався. Коли він обертається, він створює химерні тіні на стіні. І таким чином вловлює в свої солом'яні тенета всю негативну енергетику, яка є у приміщенні.
Наталія Сердюченко показує власноруч зробленого павука з соломи. Пояснює, чому це традиційна прикраса до Різдва.
Стояв у хаті дідух, а вечори то були довгі, вечори були зимові, вечори були святі, як тоді казали, ніякої роботи важкої люди не робили. Потихеньку висмикували із дідуха соломинки, соломинки ці різали і з соломинок робили павуків. Це вважалося не гріховною роботою на свята.
Такого павука, ділиться майстриня, може виготовити за кілька днів. Для цього заздалегідь готує солому, цю з жита та пшениці, які виростила на своєму городі.
Соломка, яка вже замочена водою, вона дуже податлива, вона не ламається і вона дуже добре плететься. Її треба просто підібрати, щоб вона була рівненька, не гнута, щоб у неї було, якщо самий великий, отакий робимо квадрат, треба, щоб вже там не було суглобчиків, щоб вже вона гарно, голка ж тоді туди не влізе.
Показує, з чого починається процес виготовлення павука. Цього Наталія Сердюченко вирішила зробити з соломинок розміром десять сантиметрів.
Таких соломинок по десять сантиметрів нам треба зробити дванадцять штук. Беремо ниточку, голочку і обережненько на цю ниточку надіваємо спочатку чотири соломини. Ми оці соломинки обережненько зв'язуємо, щоб утворився такий квадратик. Треба сюди додати дві соломини. Треба нам зробити отакий будиночок просто. Зав'язати міцненько. З кожної з чотирьох сторін нам потрібно зробити такий ніби дашок над цим будиночком.
На виготовлення центральної фігури Наталія Сердюченко витрачає не більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Каже, це основа, яку можна прикрашати на свій смак.
Тепер, щоб павучок у нас був гарний, ми до нього можемо повісити отакі маленькі елементики ще. Ось, це такий саме простеньке. Тепер на нього можна нав'язувати, що тільки забажається. Да. Можна і прикрасити, я прикрашала, ось замовляли в цьому році багато, і з янголом. Павук і внизу янгол.
Працювати з соломою, пригадує жінка, почала близько двадцяти років тому. Спершу робила дідухи. Три роки тому, як пішла на пенсію, відкрила у собі й талант до різдвяних павуків.
Відкрила інтернет, І сиділа вночі. Соломи не було, були трубочки для коктейлю. І вийшов павук. Солома дуже такий матеріал, знаєте, він дуже дає велику енергетику. Як береш солому в руку, настільки відчуваєш, як воно ніби тепло заходить у душу. Щоб відволіктись від того всього, що за вікном, треба собі знаходити отаку розраду.
Ідеї для творчості, ділиться майстриня, здебільшого шукає в інтернеті та використовує власну фантазію.
Оце такий із шістьма так сторонами, це я вперше таке зробила. У мене тепер є ще на майбутнє, це, знаєте, тут необмежений простір для творчості. Хочу зробити такий, хочу ще зробити восьмикутний, хочу ще зробити величезний. Ну, щось, щось буду робити.
За три роки Наталія Сердюченко зробила до ста п'ятдесяти таких павуків. Цього сезону – тридцять вісім.
Його можна було залишати до наступного року. Він висів у приміщенні, висів в хаті і вбирав у себе всю енергетику негарну, негативну. А потім його ж також уже спалювали, коли на зміну цьому старому павуку робили новий.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.